Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff два. Е, Мені в коментарях написали, м, щоб я грав е, всю каточку е, з одною зброєю. Е, Давайте виберемо сьогодні SPAS дванадцять. Е, Буде такий собі challenge, е, тільки SPAS дванадцять. Сюди зайдемо. Ага, бачите, в мене поки що Е, немає срібла. Бачите, інвентар. Так, двадцять один, окей. Так, натискаємо тоді грати. Так, е, закладення, закладання бомби. Окей, так, вибрати. Все, завантажується, чекаємо. Так, мапа Сакура. Так, я вже грав.
A few moments later.
Так. У нас challenge. Так, е, SPAS дванадцять. Чпоньк. О! Не вийшло. Так, це розминка. Так, все, чекаємо. Так, там хтось добіг. Так, хлопці. Так, беремо. Oh my God! Я не можу зараз взяти. Так, все. Тоді беремо Desert Eagle, поки я не можу взяти SPAS. А потім, коли вже заробимо монет, то будемо брати SPAS дванадцять. Так, це такий буде як старт.
До речі, хтось в коментарях мене питав, скільки пальців я граю, у, у три пальця. Так. Що там, є вже монети? Щоб взяти... Так, є. Так. Все, беремо SPAS дванадцять.
<laughs> Yeah, boy.
Бо в нас сьогодні challenge тільки SPAS дванадцять. Пишіть у коментарі, як вам така думка, ідея. Подобається. Це я. Та це я тобі кажу. Капець, стріляв в мене, а там чужий був. Так, окей. Давай, давай. Вау, круто, молодець. Лайкосик. Так, беремо важка зброя, SPAS, SPAS дванадцять. Так, а куди е, ці хлопці побігли? Так, хлопці, зачекайте мене, будь ласка. Я буду зараз е, зі SPAS дванадцять нагибати чувачків до землі. Не вийшло, на жаль. Мені здається, що влучив один раз було як допомога, але... Так, давай, є. Тікай, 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 ховайся, ховайся, ховайся. Обережно, бо там другий зараз...
Е, тікай, тікай, тікай в бік кудись. Ховайся, бо він е, кинув е, флешечку. Так. Важка зброя SPAS. Так, все. Let's go, let's get it. Так, мені сюди подобається. Так, ось так. Так, щось я не зрозумів. Це була допомога. Капець, там другий обійшов. Не дуже поки знаю цю мапу. Добре, Сакура. А треба було трішечки праворуч, щоб того постріляти, а щоб другий не влучив. А там ще й третій підійшов. Дуже важко. О, хлопці, в мене вибухівочка. Але не забуваємо, що в мене challenge сьогодні SPAS дванадцять, тільки SPAS дванадцять. До речі, як думаєте, з якою зброєю ще так зробити? Може там пістолет, автомат, будь-що. Капець, я його побачив. Тільки що я згадав, що в мене була вибухівочка. Хлопці, у мене challenge, вибачайте, будь ласка. В мене тільки SPAS дванадцять. Challenge тільки SPAS дванадцять. Так, давайте сюди. Ось так. Він зараз буде виходити ось тут. Я йому по яєлам бачила, як влучив. Ех, не вийшло.
Так, хлопці, в мене так, важка зброя, SPAS дванадцять. В мене знову вибухівочка, але де її закладати або де знімати, я щось ще не дуже зрозумів. Так, давайте ось тут почекаємо. Так, дякую тобі за флешечку, нічого не бачу. Скажіть, що було круто. <gasps> Влучив в нього один раз, другий раз натиснув стріляти, але вже, вже все. Так, важка зброя. SPAS дванадцять. Гі, мені подобається. Крутий challenge. Дякую, що підказали мені. Так, треба подумати, що наступного разу взяти. Яку зброю? <gasps> Я хотів туди у куточок сісти та присісти, щоб віддача була маленька, але, на жаль, не встиг. Так, м- так, важка зброя, SPAS дванадцять. Гей, круто! Я так і знав, що зараз другий обід, але бачили мінус три. Вау! Так, круто, мені вже подобається.
<gasps> Капець! Треба було не виходити туди. Бачили, як він о, стріляв? А вони там що, димовуху кинули, щоб їх е, не видно було? Кинув гренку, а вона залетіла, як е, тьоща в криницю. Давай, давай, давай. Так, не ходи під хатою, бо як дам лопатою. Це так мій дід казав. А ще він казав, годі базікати, теревенити та балакати. Так, треба діяти. Так, що? Бачите, чотири дев'ять. Круто. А вже ж хотів по максимуму, а, але нова мапа для мене. Та ще й challenge крутий. Тільки SPAS дванадцять. Так, мені щось подарували. Так, дякую. Окей. Так, давайте на Sandstone ще раз.
A few moments later. Uh.
Так, є, завантажується Sandstone. Так, давайте ось так. Так, важка зброя, SPAS дванадцять. У нас сьогодні постійно challenge SPAS дванадцять.
Так, оце крутий challenge. <laughs> Бачили, як я виніс їх? Так, скільки? п'ять один. Так, ну нормально, нормально. Так, важка зброя, SPAS дванадцять. Чувачки, в мене сьогодні challenge, тому вибачайте, якщо що. Бачите, в мене дробь, кульки. Так, але зараз, на жаль, я не можу взяти, тому ми беремо е, Deagle. Так. А вже коли заробимо, е, тоді будемо брати SPAS дванадцять обов'язково. Щось бачили, я пуляв, як, е, ну, ви мене зрозуміли. Круто, молодець, бачили, влучив, хедшот зробив йому. Так, там два чувачка. Якщо... Хотів тільки сказати, що винесе двох, то це буде дуже круто. Так, беремо важка зброя, SPAS дванадцять. Так, нічого не беру, бо навіщо? Oh my God, мені дали вибухівочку, чувачки. Let's go тоді на А. Так, круто. Ще й заклав вибухівочку, ще й перемогли. Так, все, let's go. Let's get it. Взяв би якусь гренку, але в мене challenge.
Фу, перелякав мене. Треба ж було попередити. А що, вони його шукають? А де він дівся? Чувачки, він десь сховався. Так, е, тільки SPAS дванадцять. Only SPAS дванадцять. Так, все-таки виніс його, бачили? Так, найцінніший гравець Mister Kotik Play. Дякую, мені дуже приємно. Лайкосик. Так. Так, е, Only SPAS дванадцять, тільки SPAS дванадцять.
Так, вони що, на А побігли? Так, вони на А. Так, є, круто. Так, давайте подивимось. чотири один. Окей. Так, все, let's go. Let's get it. Задивився туди в лівий куточок, я б його виніс. Навіщо я туди дивився? Капець. О, крутий ніж у нього. Я теж такий хочу собі. У мене такого немає ще. Напишіть у коментарі, у кого такий ніж є. Так, круто його виніс, молодець. Так, важка зброя, SPAS дванадцять. Як завжди. Чпуньк. Only SPAS дванадцять. Тільки SPAS дванадцять. Е, влучив в нього, влучив. Капець. Не вийшло другий раз достріляти. Так, це наш. Так, молодці, заклали. Давай. О, круто. Обережно, там другий може ховатися, хотів тільки сказати, а так воно і насправді було. Він там був за ящиком. Та капець! Оце кулемет.
Так, що це у нього за пукалка така? А ну. О, така пукалка він зняв. І ще другого зняв. Оце молодець. Лайкосик залітає йому. Так, важка зброя, SPAS дванадцять. Круто, мені подобається. Ах, він. А я чую щось хтось. Я хотів розвертатися вже. А це він е, вирішив перевірити, або, або він ходить там, все, все дивиться навколо, щоб, щоб що, хто де ховається. Так, все. Він буде ще раз перевіряти другий раз, але ми вже туди не підемо. Так, один раз влучив, другий раз влучив, але мінусанути не вийшло, на жаль. Давай. О, круто. За коробкою його, за боксами. Круто виніс його, молодець. Так, чотири п'ять. Окей. Круто, перемога, лайк. Так, давайте подивимось сюди. Так. Так, результат. Нічого не дали. Так, ну що, так сьогодні зіграли. Челендж е, тільки SPAS дванадцять. Що, пишіть тоді у коментарі е, наступного разу, який зробити челендж, е, там тільки та якась інша будь-яка зброя. Мені дуже сподобалось, е, супер. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два. Сюди підписатися на канал, тобто ось тут граю ФНАФ, хорор, жахи, дуже страшно, але дуже цікаво. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!